Сергію Володимировичу, давайте тепер перейдемо до ситуації на Луганщині, тому що, дивіться, у пабліках інформація, яка протирічить, да, один одному. От є інформація про те, що начебто наші Збройні сили відкинули окупантів під Кремінною з тих позицій, де вони були раніше. Паралельно інформація посилаються в телеграм-каналах на наших бійців, які говорять, що вони там ледве втримують позиції під натиском дуже добре озброєного ворога. От що насправді там відбувається наразі, те, що можна говорити, звичайно, я все розумію.
А, давайте так, не зовсім і то невірно, і та теза невірна. Те, що наші там когось відкинули, на сьогоднішній день наразі ні. Те, що вони ледь-ледь стримують, так само ні. Абсолютно стабільна ситуація. З розрахунку тієї кількості резерву, які кинули зараз на штурм Кремінної, я маю на увазі зараз авіаудари, особовий склад, важка техніка. І, до речі, на Кремінну кидали сучасну техніку, Т дев'яносто прориви за підтримки важкої техніки, підтримки танків, от ті термінатори. Знаєте, це все ж таки вони робили дуже важливий акцент на цьому напрямку, якщо вони надсучасну свою техніку кидали в наступ. Вони в наступ кидали по три роти одночасно, а це, ну, на сьогоднішній день рота це трохи менше, ніж сто людей, ну, десь по сімдесят, по вісімдесят людей. Вони кидали кадрові свої підрозділи, а не новомобілізовані. Це все говорить про те, що напрямок для них важливий, і вони дійсно хотіли продавити там нашу оборону. Але от я спілкувався ж регулярно, постійно приїжджав до хлопців туди безпосередньо, де Кремінський напрямок, тому що ми їм привозили все, що вони замовляли. Ну і відповідно спілкувалися вже на місці від командирів угрупувань тактичних до солдат. Абсолютно стабільна ситуація. Так, іноді дуже важко, але тим не менш ситуація там стабільна і там е, ніяких проривів, якихось успіхів там російсько-окупаційних військ немає. Е, друге, найваж, ну, таке е, важке, е, важка територія, важкий напрямок – це Білогорівка. Там постійно, от зараз так само ворог намагається продавити оборону якраз біля Білогорівки, трохи там праворуч. Знову ж таки, іноді їм щось вдається ситуативно. Ну, до прикладу, можу розповісти ситуацію, коли просто під час дуже-дуже такого щільного туману зайшли на наші позиції і змогли там захопити один спостережний пункт. Ну, ну це війна, тут такого критичного нічого нема. Ну, наші потім за день вибили їх з тих позицій. Але ситуація там дуже важка, дійсно. На Кремінському і Білогорівському напрямках найважча зараз ситуація. А Сватово-Куп'янськ трохи легше і то. Там легше якраз тому, що хлопці там так їх там постійно розбивали і колоннами техніку, і коптерами е, просто е, розбивали там, де вони в лісосмугах там сиділи, е, і особовий склад, і Б К склади. Ну, тобто їм так, як то, як на Україні кажуть, так наваляли на горіхи, що вони туди вже особливо не лізуть. В цілому ситуація достатньо складна, але повністю контрольована е, нашими силами оборони. І це не заради, як то кажуть, пропаганди. Це реально просто е, от контрольована ситуація всіми підрозділами, які там стоять.
Сергій Володимирович, ми розуміємо, що втрати ворога дуже великі. От чи підтягують вони резерви і хто це? Кого вони? Це якісь професійні навчання, чи, чи там вже вагнерівці закінчилися? Хто наразі там воює?
А резерви вони підтягують. В основному е, зараз йдуть в наступ або новомобілізовані, або кадрові підрозділи, от як в випадку з Кремінною, а, там, коли вони розуміли, що вони ну, теоретично можуть, в принципі, мати якийсь успіх, то вони кинули туди кадрових військових. Кадрових військових ми бачили і на Сватівському напрямку, але десь місяця півтора-два тому назад. Це були і морпіхи, і десантники. На сьогоднішній день, е, ну, частково вони закінчуються. А, ви знаєте, тут треба просто розуміти трохи е, військову е, складову. Дивіться, кадрові військові, вони воюють російські, вони воюють краще, ніж новомобілізовані. Але вони залишають позиції швидше. От в тому, от тут є казус. Поясню чому. А, вони ж розуміють, що м, ну, треба маневрувати, треба, можна відійти, потім можна знову повернути позицію. Тому вони от діють по військовим своїм там канонам, в них є там пам'ятки і так далі, тому подібне. Що стосується новомобілізованих, то позаду них стоять загранзагони, і як тільки вони намагаються десь кудись там втікати або просто відійти заради маневру, їм ніхто цього не дає е, можливості зробити. Тому вони просто йдуть вперед, як реально гарматне м'ясо, тому вони гинуть просто пачками. Ну, от е, та, той наступ, який проводили на Кремінському напрямку е, силами трьох рот, е, він коштував о, цілої роти е, росіянам, тому що сімдесят трупів тоді за добу залишилось там в Кремінських лісах. А що стосується Білогорівського напрямку, ну там же підтягують вагнерів, але вагнерів не зеків, а саме вагнерівців вже професійних. Вони найбільш на сьогоднішній день підготовлені е, війська, е, ну, от, е, з боку російсько-окупаційних військ. Але, знову ж таки, так найбільше професійні, так в них є більше досвіду, так е, їх важче все ж таки утилізувати. Але Втрати в них так само шалені, утилізують, а, скаржаться, там, іноді от ми бачимо навіть телефонні якісь перехвати, які роблять ГУР, а, чи ну, там інші наші розвідники, які в вільному доступі є, вони телефонують і рідним, телефонують і своїм якимось там колегам в різні підрозділи і кажуть, що ситуація дуже важка і навіть жахлива в цілому.
Сергію Володимировичу, ну ми розуміємо так, що не вдається досягти ніякого успіху. Чи шаленіє від цього ворог і, можливо, це якось позначається саме на тактиці, яку вони далі от використовують?
Тут проблема, знаєте, з чим? От чим більше в них втрати, чим більше вони розуміють, що вони розбиваються і м- ну, реально ці, ці втрати не один-два і не десятки, а вже сотнями і тисячами на певних напрямках, то від цього вони шаленіють, а злість свою вони скидають не, не в бою, а на місцевих жителів.
А де?
От, от в цьому величезна проблема, тому що ну, вони розуміють, що вони зробити на полі бою нічого такого суттєвого не можуть. Вони повертаються там, коли ротація, коли там добу, дві-три, я не знаю, як в них там ротація проходить, коли вони постояли десь в окопах, провели декілька наступів і повернулись там десь відпочити в свої будинки, де вони розташовані, то на, саме на місцевих вони оту всю лють і злість вони і зривають. Тому що, ну, уявіть собі, яка напруга, повертаються вони однозначно меншою кількістю, ніж виходять. Навіть місцеві кажуть, що, знаєте, всі будинки приватні вздовж лінії фронту по всім населеним пунктам, вони зайняті військовими. Але іноді там десь раз на тиждень, раз на два тижні вони порожніють і знову потім приїжджають, але приїжджають вже нові. Окей, а куди ділись ті, хто був там до цього? Ми ж розуміємо, вони пішли на лінію фронту, вони ходили в наступ і все, вони просто не повернули. Вони або загинули, або вони там важкі трьохсоті, і їх повезли кудись в бік Луганська. Бо це єдиний напрямок, де можуть е, трохи залатати важких поранених.
Сергій Володимирович, ви говорите, що вони виплескують цю злість саме на цивільних. Тобто, а яким чином? Чи, можливо, вони прикриваються, так? От яким чином це відбувається?
Е, в, в такому сенсі, щоб вони пускали попереду себе цивільних, ні, такого нема, такого прикриття нема. Єдине, що вони намагаються е, жити або в будинках разом вже з цивільними, тому що, ну, якщо буде якийсь прильот, ви ж розумієте, які вони там е, гвалт піднімуть, що українська армія стріляє по цивільним людям. А вони розміщуються в лікарнях, тобто є певні е, частини лікарні, де лікують поранених, а є е, якесь там крило, яке повністю зайнято е, саме російсько-окупаційними військами, якими б вони там не були підрозділами, е, і там вони проживають. Ну, так як було в Новоайдарі. От вони там е, волали про те, що е, щось там в них вибухнуло і цивільні загинули, так от цивільних там не було. Тому що цивільних давним-давно вже в лікарні не пускають. Це вже військові шпиталі. Е, і так по всій території е, тимчасово окупованої Луганської області. Тож намагаються просто розташовуватись разом з цивільними. Іноді після якихось прильотів або вибухів на складі, або в казармах, чи в місці розташування великої кількості військових, вони просто забирають з цього населеного пункту там п'ять, десять, п'ятнадцять цивільних, от кого побачать просто, і вивозять в Луганськ. Далі до них застосовують тортури. До речі, не всі цивільні повертаються додому.